Так, щось тут Олександра шаманить.
Що шаману яблука рятую, що шаманю? Позбирала яблука я готую на зиму.
Що то в тебе за яблука?
Буду робити з тих яблук яблучний пиріг, яблучний крем. Ябка Юркові буду давати до каші. <laughs> Юрко, ти вже дуже
Мені основне яблучний пиріг.
яблучний пиріг. Бачите, таке, таке роблю пюре яблучне.
З ванількою.
Я вже частину зробила, частину ще продовжую робити. Натираю яблука, чищу, збираю під яблунею яблука. Там їх так багато нападало, що просто мені так шкода, що мені душа, душа крається. Збираю, мию, чищу. Кращі такі відкладаю, ну, що я ще не обривала з яблуні. Кращі з'їдаємо, а гірші ніхто не хоче. Роблю таке пюре. Яблука дуже солоденькі. Так, яблука отак чищу, бачите? Знімаю таку саму гарнішу шкірочку. Ото в мене шкірка вся, бачите, що шкірки скільки? А шкірки я буду робити на...
Не кажи.
Хай відгадають, чи що? Скажуть, що ми з тобою якісь <laughs> алкоголіки. Шкірки я буду робити наливку, вона дуже солоденька і там дуже багато пектину. Буду засипати в бутиль, давати трохи цукру, бо шкірки і так солодкі. І буде в мене настой. Там дуже багато соку є, до речі. Тих, тих яблук дуже сильний аромат, дуже гарно пахнуть. І соку, бачите, скільки соку? Просто бризгає той сік.
Ой, в око попало.
Юрко, подиви, яка в мене футболка вся, бачите, я скажу, що я якась не цей. Вся в плямах.
Не хлює ти, не хлює.
Не хлюя. Та, не хлюя, не хлюя. Закінчились помідори, почалися яблука. Закінчилися яблука, почнеться зима, слава Богу. Буде вже кінець <laughs> всьому. Нам ще потрібно виноград порвати. Ой. Юрко, дивись мені під руки так. Рятую яблукам, подивіться. Можна сік зробити. На соку багато з персиків вже є. То я зроблю наливку. І буду пригощати своїх коліжанок. Дуже смачна наливка, до речі, буде. Я туди додам ще винограду. Отакого. І ще синього маю. Бачите, дивіться, який виноград. Дивіться.
Та де так високо, камера не бачить.
Золото. Золото не виноград. <laughs> Він так пахне.
Якби я могла вам передати через камеру той запах яблук і винограду, я не знаю, як то зробити. Може, колись то придумаю, як то передавати запахи.
Ви б відразу тут п'яні ходили.
<laughs> Ні, п'яні ні, чого ти. То так смачно. І дуже шкода, коли пропа...
Тут є ваніль чи нема ванілі?
коли пропадає. Який ваніль?
А, ні.
Я тру, натираю м'якоть яблук. Та таке я тру, бачите, натираю, я ложку витягну, бо я тут цукор трошки мішала ще. Натираю. Правда, м'якоть дуже швидко темніє, то я трошки даю лимону. Лимонного соку чуть-чуть, щоб воно мені не темніло. Натираю. Чорного нічого не даю. Тоді, напевно, ви також так робите. Зимою дуже то в пригоді стає. Додаю цукор.
Особливо з тих шкірок.
Яблука і так солодкі є, в принципі, для того, щоб вони стояли, щоб не здавалися кришки, щоб так як, як консервант свого роду. Ложечку цукру і видушую трішечки соку лимонного. Гарненько перемішую. Вони пускають, яблука пускають сік і розкладаю в баночки. Баночки я гарно промила. Завжди кладу, завжди, ну, можна, можна не стерилізувати.
Стерилізовані.
Я кладу в мікрохвильовку, пропарюю їх легенько. Я хочу зробити таке повидло яблучне, густе, щоб на Різдво було на пампухи. Викладаю. Трішечки приминаю, сік виходить сам. Бачите, скільки соку зразу. Повну баночку. Клала. Так. Треба мені ті повитягувати перше. І буду ставити варити. Ті баночки вже в мене зварилися. Так вони виглядають зварені. Ой, просто закручується.
Проварюю я півгодини від початку закипання води. Зварила і закрутила. У мене вже баночки збірна, вже закінчується в підвалі, вже вишукую, де попало.
Я тобі скажу, де є.
І на закрутку залишилися, і такі. <laughs> Де ще є, Юрку, банки? Бо я ще буду за...
Алли.
заправку робити. А, пані Алла, ваші банки безхозні стоять. Якщо приїдете, я вам їх, звичайно, поверну. А так покористуюся поки.
Може, вже не треба буде. Ще будеш крутити.
<clears throat> Мені ще заправку потрібно зробити. Буду, Юрку, буду. Тепер мене не зупинити, тепер буду крутити все підряд і довго, поки сніг не випаде. А що мені робити?
Та сніг вже випав.
Вже на, на піп Іван сніг випав, сьогодні в новинах слухала. Ну то не той сніг, то коли випаде у нас в хаті сніг.
Угу.
В нашому подвір'ї сніг випаде, тоді вже перестану крутити.
Ні, ліпше, щоб в хаті не падав сніг.
Ні, ну в хаті ні, на подвір'ї мала на увазі. Так, і ставлю ті баночки, що вже приготувала. І ще дві.
Без кришок?
Тут є кришки, зараз витягну, у мене тут кришки кип'ятилися, Юрко.
Ти теж їх стерилізувала, так?
Ну так, кришки треба проварювати.
Ні, ти не говорила.
Що?
Ти щось не договорюєш. Люди потім обіжаються, що їм стріляє.
Юрко, що стріляє?
Банки?
Хто кому стріляє, Юрку? Якщо нормально проварити, нічого не стріляє. Я завжди все проварюю. Від початку закипання води півгодини, тому що банка набита щільно, і щоб ті зварилися ті, як вони проварилися, в мене яблука, значить потрібно приблизно півгодини. Так, то далі то ще одна порція буде. Ще треба три баночки накласти. І буду робити наливку. Закину в банку шкірки.
Замала банка. Тобі більше дам.
Юрко, як я можу дати більшу банку, як ти всі банки мої зайняв? Самогонку робить.
Та не розказуй нікому такі речі.
Що не розказуй, що не розказуй? На зиму треба мати все, не дай Боже, що. Перемога почнеться, що, як то так? Самогонки в хаті ні грама. Перемога тої зими має бути точно. Так що
Тобі шкарлупка прилипла.
не тільки шкарлупка прилипла. І пересипаю цукром. Так як яблука солодкі, то цукру даю не дуже багато буду давати. На один кілограм яблук приблизно дають триста грам цукру. Я буду давати двісті, тому що яблука дуже солодкі.
Спирту буде мало.
Не треба мені спирту багато. Пересипаю. Потім покажу вам, скільки соку буде.
І знову. Я скоро капусту буду квасити, і, і то, як воно, повидло з капустою робити. Ви ще не бачили того.
Та люди шкірками свиней кормлять.
Ну чекай. Тут такі солодкі шкірки, що їх кормити, свиней? Я де свиню візьму?
Ти вже раз говорила за свиню.
Що?
Хто її забивати буде?
Яке забивати? Ще її треба купити, щоб мати. Свиню буде мені тут. Де я вам свиню візьму? Що, викидати таке добро солодке?
Ще грушок дай трошки. Більший аромат буде.
І грушок, а винограду. І винограду на душу. Ще синенького принесемо. Такий запах буде. М-м-м. Будемо приймати коліжанок, правда, Юрку? Моїх.
Не знаю. Хто кулегів, хто куліжанок.
Які колеги, які колеги в хаті, коліжанки приходять. Коліжанки скажуть, яблук цілих немає, накидала шкірок і робить щось. То дуже буде смачно, повірте мені. Якраз до Нового року буде готове. Правда, Юрку?
Правда, вуйку, правда.
О. Ось так буду продовжувати, поки в мене не закінчаться яблука. Ну, багато яблук не буду робити, так літрів десять-п'ятнадцять. Хто дивився наше відео, правда, воно таке сьогодні екстремально яблучне. Поставте нам вподобайку, не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До скорої зустрічі в наступному відео.